Доброго ранку! Сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже-дуже смачний товар, який є на будь-якому українському ярмарку. Солодкі, м'ятні, до чаю ароматні. Це перше, що приходить нам в голову, коли ми говоримо про пряники. Пряники з ягідним джемом, зі згущеним молоком, шоколадом і неодмінно із цукровою глазур'ю. Вони добре смакують із чаєм, з узваром, з молоком та й просто так. Кулінарів, які випікали та розписували пряники, називали пряничники. Майстри із покоління в покоління передавали свій особливий рецепт пряників. До основного тіста завжди щедро додавали горіхи, прянощі. Вироби покривали цукровою солодкою глазур'ю. Сьогодні легко можна купити пряники в будь-якому магазині, а раніше та солодка випічка мала дуже високу ціну, було складно її купити. Ті, хто могли собі придбати пряники, вважалися справжніми багатіями. Маленькі дітки зберігали свої важко зароблені гроші до ярмаркового дню, щоб придбати собі хоча б один солодкий цукровий пряник та поласувати ним. Зараз, як і багато років тому, ароматні пряники вважаються символом щедрості, привітності та солодкого щасливого життя. Сьогодні я пропоную зробити пряник. Ми їх сьогодні не будемо випікати, ми будемо робити його з пластиліну. Отже, нам потрібна дощечка та пластилін. Перше, що треба зробити, це розім'яти шматочок пластиліну. Так, розім'яли, зробили ось такий млинець. Тепер придаємо йому форму. Я буду робити пряничок у вигляді сердечка. Ось такий пряничок в мене вийшов. Ми його з вами спекли ось так із пластиліну. Тепер нам потрібно прикрасити, бо найсмачніші пряники ті, які були прикрашені солодкою цукровою глазур'ю. Тому я пропоную наші пряники прикрасити. Я підготувала жовтеньку фарбу та пензлика, і зараз ми з вами його прикрасимо. Прикраси були простенькими, це були лінії або крапочки, можливо, щось схоже на квіточку чи на дерево. Ми з вами зробимо ось таку просту прикрасу. Ось і вийшов у нас ось такий гарний солодкий пряник. Треба його покласти, щоб він трошки застиг, і ми можемо його покласти до нашого кошика. А зараз подивіться відео про музей пряників. На сьогодні в мене все. До побачення, зустрінемось завтра.